В нашому ліцеї навчаються чотириста два учні. першого вересня дві тисячі двадцять другого року ми облаштували укриття подвійного призначення в приміщенні нашої їдальні. Оскільки ми не цілком мали можливість помістити наших усіх дітей, нам довелося з двадцять другого року по двадцять четвертий рік навчатися у змішаній формі навчання. Тому ми змішували очну форму із формою онлайн. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас є можливість запросити до ліцею на заняття в режимі офлайн, тобто в очному режимі, усіх наших учнів. І це ми досягли завдяки тому, що нам облаштували іще одне укриття вже в приміщенні, в підвальному приміщенні будинку культури. І це укриття дає нам можливість навчати усіх дітей щодня в рамках ліцею. І тут вже безпосередньо приміщення, де перебувають учні під час повітряної тривоги. Для нас це дуже такий значний показник, тому що будь-якій дитині легше засвоювати знання, коли вона перебуває безпосередньо в класі поруч із вчителем, разом із всіма учнями діти, дітки навчаються. Ось тут ми перебуваємо під час повітряної тривоги. Тут для кожного учня є місце своє окреме, є в нас кабінет медичної сестри, є в нас внутрішні туалети, є в нас питна, технічна вода, тобто в нас є тепло, тобто є усі можливості, щоб зберегти життя і здоров'я дітей саме в той час, коли лунає повітряна тривога. І ще хочу наголосити на тому, що укриття, що розташовано в будинку, в будинку культури, це досить для нас зручний варіант, оскільки ми знаходимося в межах ста метрів від будинку культури. І тому нам з легкістю ми переходимо із нашого корпусу навчального до укриття, що розташовано у будинку культури. Гроші витрачені чималі, але ви бачите, що все тут зроблено охайно, чистенько, як кажуть, на совість. Тому дякуємо нашим керівникам, безпосередньо сільському голові, нашому керівництву, що вони придбали Що вони продбали про життя і про здоров'я наших дітей.